Кілька порад вам щодо позаконкурсних взагалі проєктів, я ось якраз про них зараз пригадав. Декілька просто порад, це не помилки, це поради. Ну, по-перше, дуже бажано, щоб ви самі визначали ту програму фонду Відродження, на яку ви будете подавати свою позаконкурсну проєктну пропозицію. Безумовно, ви можете просто як позаконкурсний проєкт відправити в фонд Відродження як такий, як структуру. Але це більш там довга процедура проходження відповідних проєктів, тому що вони мають бути розписані, там ідентифікація певної ідеї і тому подібне. То це просто більш е, складним робить шлях проходження вашого проєкту е, від моменту його подання до моменту його розгляду. Наступна позиція. Дуже важлива. Це було особливо актуально три роки тому, два-три роки тому, коли, наприклад, скажімо, на нашій програмі не було жодної копійки в бюджеті закладено на позаконкурсні проєктні пропозиції. Ну, так, так званий нерозподілений бюджет програми, він у нас так називається. Тому виникала ситуація, до нас надходять проєкти, ну, більш-менш якісні, а в нас немає грошей на що підтримувати. У нас немає відповідного фінансування. Зараз воно є, воно не таке велике. Однак все одно я вам дуже раджу, перед тим, як подавати відповідну проєктну пропозицію, будь ласка, зателефонуйте, наприклад. Дізнайтеся, чи, чи потенційно може бути е, надано фінансування як загалом, да? Не, не йдеться про е, вже якісь обов'язкові, да, там, е, зобов'язання з боку фонду Відродження. Чи потенційно може бути поданий проєкт, спрямований на, е, розрахований на таке фінансування в режимі позаконкурсних проєктів. Е, не полінуйтеся, це просто в певному сенсі може іноді скоротити час і взагалі може не треба працювати над тим проєктом, тому що просто нема за що його фінансувати. Ну і ще дві останніх поради, перед тим, як ми вже перейдемо до запитань. Проєктна пропозиція має відповідати пріоритетам програми. Ну, як з тим же прикладом, про сімдесят п'ять тисяч доларів на харчування. Це все чудово, однак до пріоритетів ми до жодного пріоритету цей проєкт не змогли приліпити при всьому би бажанні. Тому чітко визначайте, що є сьогодні в фокусі уваги програми або фонду в цілому. Якщо воно відповідає, то відповідає. Якщо вирощування огірків, про які ми на початку говорили, не відповідає пріоритетам, зрозуміло, яка буде подальша доля відповідного проєкту. Ну і останнє, це теж важливо. Проблема, на яку спрямована проєктну пропозицію, вона має бути актуальною. Це, як правило, не є проблеми, як правило, не фінансуються проєкти, спрямовані на вирішення проблем, які вже там двадцять років не вирішувались, І ще двадцять років невідомо, як і де вони там будуть, чи будуть, чи не будуть вони вирішені. Це не якісь довготривалі такі, да, е, е, ініціативи, як правило. Це більш конкретні е, проєктні, е, проєкти, які мають чітке достатнє спрямування. Ну, наприклад, скажімо, третього числа цього місяця ви знаєте, що було е, Кабінетом міністрів, там о, видана постанова, яка стосується е, формування громадських рад. Да? Ми оперативно підтримали вже проєкт, який стосується е, якраз проведення е, якраз е, певного навчання, певного інструктажу, е, певних консультацій і так далі і тому подібне на регіональному рівні для представників громадськості та представників е, органів влади, які будуть цими питаннями займатися. Проєкт, який був поданий у ен це пе де, це Максим Лациба, да? І е, буде реалізовуватися цей проєкт і тому подібне. Тобто це нагально те, що виникло сьогодні, да? Умовно кажучи, ми завтра його підтримали, а через три місяці воно вже не буде актуальним. Це нагальні, як правило, відповідні проєкти, які потребують ось такого втручання з боку представників громадськості. Дякую. Питання?